Антон Гусєв, він же капітан колективу, номер тринадцятий Олександр Муртазалієв, сімнадцятий Андрій Шаманський, дев'яносто дев'ятий Ярослав Шимко, п'ятдесят п'ятий шанс підхід мав AppStudio, тоді Нестерчук виручав голкіпер Лефт Кост. І тут шанс, тут шанс уже, друзі, в команда набрала необхідну кількість залікових балів і конкурентів саме у цьому контексті врешті вдалося вибити. Зараз він із правої цілить по Новіку. Гусєв направо. Гаделія, Давид із правої. На власній підхоплює Михайло Ясінський. Ясінський, друзі, обрізка. Момент, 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 момент. Новік. Новік з лівої. Новік. Проти нього Ясінський проходить Михайло. Момент. Гол. Забито, друзі, перший м'яч у цьому півфінальному двобої. Мирослав Коцаренко. П'ятий номер AppStudio виводить у лідери номінальних гостей ближче до екватору. Друзі, першої половини. один нуль на користь AppStudio. А мовчав арбітр. Е, зараз Петрусь. Петрусь у ближній грає Доміч. І Доміч м'яча врешті зафіксує. Добивання повертає. Новік і намагався залучити Коцаренка. Віталій Шаповалов. М'яч знову в нього. Удар у дальній кут. Небезпечно. Хвилинної перерви. Гаделія! Момент у Левкос. Гаделія вистрибує Давид Гаделія. Зараз міг бути він як Дані Карвахаль у фіналі Ліги для того моменту, коли Новік проходив і асистував. Але Петренко, Коцаренко, Коцаренко летить м'яч у ворота два нуль, друзі. Рівно за п'ять хвилин до перерви AppStudio подвоює перевагу. Зараз автогол. Зараз автогол грає за AppStudio Олександр Муртазалієв. Від нього м'яч зрізається в сітку воріт Юрія Нестерчука. Голкіпер не при справах. Що міг зробити кіпер? Шимко. Ясінський низом.
Верховий розіграш з лету Ясінський вближ. Петрусь з другої спроби вцілив по м'ячеві, але голкіпер виручив. Чергова контратака пробиває Денис Домбровський. Ще один шанс. Ясінський ще з правої. Ближній. А от для Left Coast. Що ж, Ясінський розіграє. Ясінський простріл. Шимко. Гердові Новік м'яча відбирає, розганяє. В свою чергу Гердов. Гердов. Так, друзі, розпочався тайм другий. Протистояння однієї другої фіналу. Перший тайм. Перші... Гердов. Гердов верховий пас дійшов до Кепа, але проти нього Шаманський. Смирнов, тим не менше, пробиває ближній Антоном Гусєвим. Друзі, чи буде цей камбек від Left Coast? двадцять третя хвилина наразі і Гусєв! Гусєв, друзі, відквитав. Один гол для Left Coast капітан. один два. один два на табло низом з лівої в дальній від кіпера. один два рахунок. Що таке? Гердов. Чи ні? Ні, друзі, який зараз шалений момент. Не забиває, не забиває AppStudio. Удар від Петруся. Так, давайте таймі на те, аби повернути різницю в плюс два. Петренко треба виправлятися, і Іван пробиває. Криває м'яча опоненту, і зараз Михайло відкинув. Ахмадов ще відкине момент. Ахмадов з лівої. Вже ногами відбиває удар. Удар не надто сильний від Давида Гаделі. І е, контр випадом AppStudio. Розіграш ауту продовжують власний випад. Іде простріл. Шаманський веде боротьбу на лінії чужої штрафної площі. М'яч у AppStudio. Проховує Коцаренко. Під правою м'яч Мирослав по центру пробиває кіпер. Друзі, середина другого тайму. Ясінський із правої! Із правої. Організує власний випад. Втратив Петренко в центрі поля. Петрусь, падіння не буде тут фолу. Дозволити? Дозволити? Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. І воріт Олексій Новік при тій атаці кілька секунд тому. Суперник е, за голову тримався там Микола Петрусь, який...
Гусєв, простріл, грає голкіпер ногами. Дай після розіграшу Новіку. І пас на Петруся. Ну, на Петруся спершу, але він не зберіг. Натомість Петренко потім російський момент. Ні, Доміч. Доміч, друзі, потім по руках, так, наче дістається Олександр Смирнов перед початком зустрічі, що сьогодні, мовляв, у нас не збір на такий важливий кубковий матч. Удар! Михайла а, Іваном Петренком. Аут роз... кутовий даруйте. Кутовий розіграно Гаделією. Центром паси! І м'яч опиняється у ворота! Рівно, рівно за шістдесят секунд. Чистого часу Лефт Кост, друзі, зрівнює рахунок у цім матчі. два два. Лефт Кост Апстудіо. Кост Михайло Ясінський. Перший удар із шести метрів. І гол, гол. Ну, Михайло Ясінський, що ж один нуль у серії на користь Лефт Кости. Перший удар від Апстудіо теж забито. Він зараз пробиває. Із шести метрів низом. Ні, Давид Гаделія, друзі, не бере. Заб'є Новік і вирветься вперед Апстудіо. Удар, гол! Юрій Нестерчук. Кост, Петрусь обов'язково повинен забивати. Забиває, забиває під ногою м'яч удар в серії. Якщо забиває Мирослав Коцаренко, далі йде Апстудіо. Гол! Мирослав! Мирослав Коцаренко, він же гольфіст. Він, друзі, виводить Апстудіо далі. Він і голкіпер у серії. Доміч бере один удар, а вирішальний в серії забиває Апстудіо. Наскільки, друзі, ваша думка, наскільки, друзі, це у нас неочікуваний результат. Ще один результат, коли...